Тебе красивіше, ну, камера, чим у Діми. Їдемо в ліс по грибочки. Попытка номер сто п'ятдесят п'ять.
А вдруг повезе це.
Надежда не теряємо. З Данії грибочків не привезли. Тут обично завжди ми їхали і вже були мухомори. <clears throat> О, тут диви, прогорнули дорогу там. <clears throat> Останній раз ми тут були, як війна почалась в двадцять другому році, все.
двадцять першого.
Ми були в двадцять першому, а ми з папою ще в двадцять другому заїхали.
Питались заїхати.
Да. Не вийшло, в піску застряли. Екскурсія для тих, хто давно не був в Україні. Да, надо, кстати, Ані поснимать, э, ну, цивили... нашу цивілізацію. Бо вона думає, що в нас немає заправок для електронних машин, що в нас до сих пор погані дороги.
Ой, я вже бачу мухомора. Ой, багато мухоморів.
Багато мухоморів. Ми піднімемося сьогодні на мухоморах. шість тисяч кілограм сушених. Правда, щоб назбирати кілограм сушених, треба весь ліс вирвати, мабуть. Ось, теж грибнички.
Щось в пакеті носять. Ми далі.
Носять, є, значить, грибочки.
Ми підемо далі.
Та й повний ліс, більше, ніж грибів.
О, людей.
Та ми ж не сюди.
Ну і не сюди. Ну їх і тут повно.
Ми десь тут ще й сосни копали, тут.
Главное, щоб калюжа була хороша.
Так.
Дальше заїхати тільки.
А тут пісок, тут, мабуть, нереально, щоб була десь калюжа.
Не можна дуже.
А хундайом ти помниш?
Та тоді худою були такі колії, як воно прорито трактором. А щось.
Тут а, сюди машини, мабуть, не заїжджають через пісок більше. Що важко виїхати.
Та ні, накатано добре.
Красота. Ох, і мухоморів, капець наберем.
Ну, ти їдеш собирати польський гриб.
Да.
Чи мухомори?
Як, яка різниця? Що це?
Що-небудь?
Головне, що не з цими, не з пустими руками додому. Не обідно, коли приїжджаєш і ніяких грибів нема.
Ми це проїжджали.
Та це ж це було п'ять років назад, вряд ли ми це проїжджали.
Проїжджали, трансформатори там стояли, і хата розвалена, бо тут такий сарай.
За п'ять, за п'ять років нічого не виросло, чи що?
Так, а туди, може нам ну туди надо.
Давай їдемо прямо. Головне, щоб ми потім назад виїхали.
Я тобі казав, карту скачував.
А що карта? Ти що, будеш знати, де ти на той карті?
Примером.
Виліземо на сосну, знайдемо, воно хата розвалена.
Ось розвалена.
Та в тебе пам'ять яку? Не знаю.
Тільки вона була у нас по правій стороні, треба було туди уходити за дорогу.
Це, мабуть, дороги всі до одного ведуть.
Болота, якщо що.
Ну, нам надо резко дорога должна влево йти.
Дорога, мені кажеться, тут під посадкою ми машину отак оставляли і по під посадкою йшли.
Там нам машину вже не надо оставлять.
Пішком. Такий ліс красивезний вообще, даже телефон передає. А там воно поле вже все, ліс кончився.
Ні, то вирубка. Влево, влево, десь влево.
Оце, мабуть, тут ми собирали гриби.
Э, возможно.
Ну, конкуренти на кожному шагу.
Конкуренти є.
Ага.
І там конкуренти.
Я ж кажу, людей в лісі більше, ніж грибів. Всі подихать приїхали.
Тут
Воно, дивись, яким грибом іде.
ага, Петровна, глянь.
О, ніхера, я собі. Це здоровезний.
Це все відро.
Заховав.
Значить, гриби є.
Надо влево уходить. Не можу понять, де та дорога.
Чим далі в ліс, тим більше машин.
Ні, тут край.
Це кінець ліса вже?
Ні, край туди.
Отут, мені кажеться, ми теж собирали гриби.
Ні.
Польські.
Ну та що у дядька есть.
Ну і де дивиться на землю, значить гриби є.
Ну, пусте відро.
Ну і що, тільки приїхали. Мухоморчиків багато тут було тільки що. Що ще мухоморчики?
Трансформатор. А може десь отут остать та по-
Та походить, пройтися,
Да, давай пройдемося хоча б.
попробувати.
Ой, диви, яка хата на дереві.
попробуй.
Даєм. Продовження следует.